А зараз я хочу запросити гурт «Ліра». Вони нам заспівають акапельно пісню «Ти схились низесенько». Але перед тим, як вони заспівають, я хочу, щоб ви трішки поділилися, якщо це можливо, який відрізок часу ви вже співаєте і чи завжди складалась ваша група з 4 чоловік?
Ми співаємо, напевно, років уже 9 або 10, не пам'ятаю точно. Та, в такому складі. Були часи, коли співали і по двох, і по трьох, як приходилось.
Дякую, хай Бог благословить.
Ти схились низесенько, до землі схились, помолись тихесенько, Богу помолись, розкажи про все йому, горе розкажи, положи все перед ним, печаль положи, розкажи про все йому, горе розкажи, положи все перед ним, печаль положи. Коли серце зранене, коли біль в душі, ти до Бога зранечку, друже мій, спіши, рани твого серденька вилікує Бог, збереже від розпачу, горя і тривог, рани Твого серденька вилікує Бог, збереже від розпачу, горя і тривог, і тягар душі твоїй стане легким знов, вернеться до серденька спокій і любов, запанує вічний Бог у душі твоїй. Він звільняє від тривог і дає спокій, запанує вічний Бог у душі твоїй. Він звільняє від тривог і дає спокій. Ти схились низесенько, до землі схились, помолись тихесенько, Богу помолись.
Слава Богу!